Мої вам вітання. А я ось так собі подумав, а чому би вам не зняти ролик зараз е, і показати, як працює пропаганда, як утворюються фейки, щоб ви могли про це подумати. Зараз я зніму три ролика. Е, Три ролика будуть з однаковою картинкою, але буде різна озвучка. От. Я хочу, щоб ви додивилися до кінця, написали в коментарях, що ви про це думаєте, і поділилися з друзями. Тут інформація, яка заставить задуматись. Новини України. Через погані погодні умови цього року підприємство не змогло зібрати жодного урожаю з цієї ділянки. Все стоїть так і занедбано. Стої, стоять теплиці без діла, немає людей, щоб в них працювати. Ось ця теплиця простоїла вже цілий рік, так і заростаючи бур'янами. Люди не виходять на роботу, тому що немає коштів їм платити. Також підприємство набралося боргів перед державою, в результаті чого немає змоги збирати урожай, тому що за безцінь на роботу ходити ніхто не хоче. В теплицях ще де-не-де поінде стоїть урожай, який, скоріш за все, що він пропаде, тому що населення бідне, в людей немає грошей, щоб це купити. А виходити на роботу за копійки так і ніхто не збирається. В результаті чого дев'яносто під дев'яносто відсотків теплиць стоять в такому занедбаному стані, вони всі порвані і немає грошей, за що їх ремонтувати. В результаті чого підприємство чекає, скоріше за все, крах. Люди так і не позабирали свої речі, які тут працювали. Також, як ви можете побачити, на підприємстві повний безлад, розруха, все валяється, тому що немає працівників, які б могли б за цим дбати. А нагадаю, колись це було успішне підприємство і ні одна е, людина не сиділа без діла. В результаті зараз вся продукція, яка вирощується в цих теплицях, просто викидається на цей смітник, тому що немає в людей грошей, щоб купувати, і немає також людей, щоб приходили працювати на це підприємство. Новини України. Не дивлячись на погані погодні умови цього року, завдяки сучасним технологіям та капельному поливі, підприємство з цього маленького шматочка могло зібрати три урожаї за один сезон, що значно покращило економічний розвиток цього підприємства. Колись на цьому підприємстві були дерев'яні теплиці, але так як підприємство успішно розвивається, збудувало нові сучасні здорові металеві теплиці, що дає змогу заробляти шалені кошти. Ось ця теплиця готується зараз до посадки п'ятого урожаю, це буде зелена цибуля, що дасть змогу виростити до нового року, щоб люди змогли, споживачі, купити собі до святкового столу чогось смачненького. Завдяки цим технологіям люди отримують гарну заробітну плату, вчасно отримують премії. Зараз, наприклад, весь персонал відпочиває в санаторіях, але вже з понеділка люди поприходять на роботу і займуться збиранням ще одного урожаю. Це вже п'ятий урожай з цього місця в цьому році, що значно покращує розвиток. В результаті таких вдалих підходів до цієї справи підприємство розвивається, і вже ось ця теплиця, яка сама старша на цьому підприємстві, вона буде зноситися під ноль, і на місці збудується вже нова, сучасна, здорова теплиця вартістю понад десять тисяч доларів, що дасть змогу заробляти ще більше і наймати ще більше людей, щоб їм платити ще більшу зарплату. І щоб до споживача доходили завжди смачні, корисні продукти. Також підприємство займається переробкою власних відходів. Всі ці відходи, які після виробництва залишаються на підприємстві, збираються всі в одну кучу, потім з нього на власному станку, у власному цеху виробляється виробництво касет, піддонів, стаканчиків і всього, що потрібно для виробництва. Продукція підприємства проходить чітку якість, і все, що не відповідає якості, викидається на компостну кучу, що в результаті чого тоді також використовується для посадочного матеріалу. А вся інша продукція, яка відповідає найкращій якості, їде до свого споживача і за границю також. Новини України. Не дивлячись на погані погодні умови, які були цього року, вдалося все-таки добитися гарних успіхів. Був вирощений кріп, була вирощена тут картопля, тепер росте капуста, там є ще качанчики. В результаті рік пройшов недаремно. Виросли всякі різні овочі. Тут ріс перець, була розсада, була, значить, тут ще й редиска. Тобто в мінус не пішли, можливо, і не підемо на наступний рік. Тому що якщо гарно працювати, то можна досягти певних результатів. В цій теплиці також був зібраний не один урожай. Була і редиска, і цибуля, потім тут росли і розсада, і помідора з кавунами. Зараз росте пекіночка. Це був експериментальний рік для пекінки, тому що раніше ми її не садили, але тут, можливо, ще щось і виросте. До нового сезону зараз будемо готуватися. Плівку ми тут замінимо. Сама конструкція теплиці хороша, тільки порвалася плівка, треба її поміняти на нову. І опять же ж тут будемо збирати спочатку стаканчики, тоді тут ще буде щось рости. В цьому році тут росли кавуни. Зараз тут роз, воно вис-, в-, в-, висихають робочі речі. Цю територію до випадання снігу треба зараз буде прибрати. Всі ці старі каплі, які тут валяються, викинути їх на переробку, буде їздити машина. Хороші касети позбирати, погані теж викинути на сміття, прибрати ще тут діляночку, і до нового сезону ми майже готові. Компостна куча, перебереться там те, що вже є перегнивши, набереться в стаканчики, і таким чином почнеться новий сезон.
Що ви скажете? Ви тільки що продивилися всі три версії. Одна із них якась правдива, а, а дві вигадки. Дві, да, два, е, два варіанти то вигадки. Один із них якийсь серйозний і правдивий. Напишіть на свої коментарі, який із варіантів ви вважаєте реальний. А я вам скажу так, що будь-який із цих трьох варіантів, які ви побачили і почули, картинка була всюди одна. Але сприйняття реальності відбувається так, що кожен сприймає те, що хоче почути. Якщо людина негативна, то вона сприймає цю ситуацію як, як, як їй подобається, що тут все погано і так далі, і так далі. Та людина, яка мрійник, відповідно сприйме ситуацію як найкращу. А той, хто критично оцінить ситуацію і, і що зробить, подивиться, подивиться і оцінить очима, а не послухає ще за кадром, той е, отримає достовірну інформацію, тому що, як ви тільки що зрозуміли, було три однакових картинки, по, по, по-різному були вони описані і розказані. Тож, покажи комусь, хто не має розуму, так і сприйме. Але треба всі завжди дивитися на, на картинку. Менше слухати слова і дивитися на картинку. Якщо показують, що тут воно щось росте, значить воно тут росте. Бо тому що можна показати, що воно росте, а сказати, дивіться, тут для ніфіга не росте, воно все погнило. І так і можна прошляпити, коротше, цей варіант і подумати, що тут все погнило, критично не подумавши. Так що побажаю вам, хай вам всім щастить.